Діти.
Швачка Юлія Скородумова із Немирова показує Суспільному футболку на липучках.
Це для поранених, для того, щоб було зручно їм одягатися, коли рука в гіпсові чи в цьому Ілізарова, ці метали, воно все адаптоване під них.
Адаптивний одяг для поранених почала шити 2 роки тому. Приєдналась до швейної роти волонтерської організації з Дніпра. Вони ж, каже, пояснили, як це робити та передали лекала, тканину та інші розхідники.
Я побачила, що потрібно на стабілізаційні пункти, дуже потрібно, коли хлопців одяг розрізається, їх треба щось одягати, швидко одягати і відправляти. І я шила сама вдома, а потім підгледіла, що є оця швейна рота, і вона собі, я до них під'єдналася, і вони мене навчили, як це все правильно робити, як це все правильно шити.
Шити адаптивний одяг Юлії допомагає місцева жителька Ірина Рудак. Дівчина відповідає за розкрій. Наразі кравчині відшивають шкарпетки для військових. Їх, каже, можна одягати на загіпсовані кінцівки. Розміри від 37 до 45.
Розкроюємо носочки адаптивні для наших поранених воїнів. Спочатку ми їх малюємо, потім вирізаємо. Тканинку нам дають дівчатка, які шиють спортивні костюми. Вона м'ягенька, тепленька до тіла, не заважає. Ми з неї робимо з остатків, з лоскутків ці носочки, для того, щоб їм було тепло та зручно.
Для зручності на кожний виріб настрочують липучки. Юлія каже, військовим з ними зручніше, ніж з кнопками.
До носочка, який шиється швами назовні, шов назовні робиться для того, коли нога поранена чи з опіками, щоб ці шви не давили, не душили ногу, ніжну шкіру зараз у поранених хлопців. Липучка нашивається для того, щоб вони могли собі защібати, коригувати ширину на нозі.
Наразі кравчині працюють в орендованому приміщенні. Його та обладнання надала місцева громадська організація «Солдатська куховарня». Тут, каже Ірина Рудак, розширили своє виробництво.
Подушечки, кісточки для поранених в госпіталі, для того, щоб їм було зручно підкласти під голову або під поломану ногу, руку. Вони йдуть з такими мотузочками, щоб вони могли її собі самі підправити. Такий сумочка-рюкзачок, на липучках карманчики, щоб було зручно для особистих речей, такий, щоб можна було на колясочку повішати. Штанці, післяопераційні, в операційну, для того, щоб було зручно одягати, так само на зав'язочках, не на липучках вже. Вони вільні по крою.
Щоб їм було зручно переміщатися.
За словами Юлії Скородубової, одяг, який відшивають, раз на тиждень відправляють військовим через волонтерів або поштою.
І Дніпро, і Харків, і Миколаїв. Ще були індивідуальні адресні запити були, коли особисто бійцю відправляли. Так само в нашому місті теж є хлопці, які лікуються, так само їм теж надаємо такий одяг. І це все надається, ну, тобто з хлопців нічого не береться, ніяких коштів, це все дається безкоштовно.
Тканиною для адаптивного одягу допомагають місцеві жителі та фабрики. Дещо пересилає швейна рота, каже Юлія. Також переробляють і власні речі оборонців на їхнє індивідуальне замовлення. За 3 останніх місяці жінки відшили близько 200 речей. Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниччина.